Перший в Росії вищий музичний навчальний заклад Петербурзька консерваторія. Її відкриття відбулося з ініціативи Російського музичного товариства. Кошти на відкриття консерваторії збирали впродовж десяти років. Це не був державний навчальний заклад, однак тут видавали дипломи на звання вільного художника, а випускники консерваторії мали право на зарахування до почесних громадян. Першим, хто закінчив виш із великою срібною медаллю, був Петро Ілліч Чайковський. Серед найвидатніших вихованців цього закладу також можна згадати Прокоф'єва, Шостаковича, Свиридова. Багато випускників Петербурзької консерваторії увійшли в історію світової культури. Потяг до мистецтва закладено у самій природі людини.
Провал Київської операції влітку тисяча дев'ятсот сорок першого року став його особистою трагедією. Коли почалася героїчна оборона української столиці, генерал Михайло Петрович Кирпоніс командував Південно-Західним фронтом радянських військ. Німецько-фашистські війська не змогли взяти місто відразу. Згодом нависла загроза оточення Червоної армії. Але Верховне головнокомандування не дозволяло залишити Київ. Чотири армії опинилися у котлі. Поразка була важкою. У полон потрапило майже сімсот тисяч бійців, а сам генерал Кирпоніс був смертельно поранений неподалік від містечка Лохвиця. Тривала затримка німців під Києвом призупинила подальше просування загарбників та сповільнила темпи наступу на Москву. Ми повинні пройнятися особливим розумінням спокутного значення Великої Вітчизняної війни.
Найбільш престижна і широко освітлювана подія у кінематографічному світі – Каннський кінофестиваль. Щороку на знаменитій набережній Круазет у курортному місті Канни у Франції збираються зірки, професіонали кіно та аматори широкого екрану з усього світу. Відкриття першого кінофестивалю планувалося на осінь тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Він мав стати альтернативою Венеціанського кінофестивалю, що потрапив під вплив нацистських властей.
Проте відкриття було відкладено, оскільки почалась Друга світова війна. Перший Каннський кінофестиваль відбувся лише у вересні тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Нині фестиваль вважається значною подією у світі кіно та мистецтва. Присудження премії на цьому кінофестивалі автоматично вписує імена і кінострічки в історію. Велике мистецтво кіно полягає не в русі м'язів обличчя чи тіла, а в русі думки і душі.
Головний ініціатор проведення Львівського собору тисяча дев'ятсот сорок шостого року і повернення греко-католиків Галичини в лоно Православної церкви протопресвітер Гавриїл Костельник. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році він став на чолі ініціативної групи об'єднавчого руху. А у березні наступного року у Львові відбувся собор, який закликав до спростування рішень Уніатського Брестського собору тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року і повернення греко-католиків у лоно Православної церкви. двадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року отець Гавриїл звершив зранку божественну літургію, однак, повертаючись з храму, він був убитий на порозі власного дому. З благословення митрополита Київського і всієї України Володимира у дві тисячі сьомому році була створена робоча група з вивчення надбань отця Гавриїла. Загибель отця Гавриїла Костельника стала непоправною втратою для духовного життя народу Божого.
У наступному випуску про одного з найвідоміших проповідників християнства першого століття апостола Онисифора, автор картини «Думи мої, думи», дійсний член Академії мистецтва ес ер ес ер, художник Михайло Михайлович Божій, сторінками історії Української православної церкви прийняття положення про автономію церкви на Помісному соборі тисяча дев'ятсот сімнадцятого — вісімнадцятого років. Він був засуджений до розстрілу за релігійну роботу серед ув'язнених. Священномученик Григорій Аверін.